Вітаю, вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут в Ірпіні квартиру?
Слава Богу, не орендую. У мене своя власність.
О, а чи не могли ви показати екскурсію по вашому будинку, квартирі?
Давайте.
Вау, яка чиста гарна квартира, світла.
Да.
А як пахне!
Мені вчора на випускний подарували батьки квартиру.
Охо-хо.
Вчора перевезла я деякі речі.
Ось з коробки бачу вас, що у вас тут.
Позавчора подарували, вчора вже переїхала.
Головне, гречку не забули. Не знаю, чи передається камера, але ну дуже бомбезно.
Вона прям
Вам подобається тут?
дуже класна квартира. Дуже подобається. Дуже класна кухня. Обожнюю готувати. Для мене кухня — це саме важливе. Кухня тут дуже зручна, велика. Спальня в нас тут.
Яка гарна у вас квартира.
Дякую. Ліжка в нас ще немає. Сьогодні будемо спати на цьому.
Ха-ха, це ви тут будете спати.
От.
І клас закінчили дев'ятий чи одинадцятий?
Одинадцятий. Тут у нас ванна. Прошу. Така прям простора.
В- Ванна, в якої немає ванни.
Душ, але я вважаю, що дуже класний. Мені подобається.
Все нове таке, аж хочеться пощупати.
Так, бачите, тут сенсорі, отак от нажимаєш, воно збільшує.
Як думаєш, ти б колись сама змогла заробити на таку квартиру?
Ну, звичайно, змогла. Я і машину скоро зароблю.
Футбол хтось грає у вас?
Це вболіває мій хлопець.
У вас хлопець є.
Е, так.
А він знає, що у вас подарунок такий?
Да?
Мені здається, після цього він буде з вами назавжди. <laughs> Чи він
Мені теж так здається.